Вітаю на моєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп на червень для водоліїв. Отже, як завжди, тенденції місяця, робота, фінанси, здоров'я, особисте життя. Тасую карти, а ви ставте вподобайку, підписуйтесь. Ми ще на каналі, до речі, запустили українською мовою потужні молитви Сни Богородиці, які можуть вам допомогти змінити негативні сценарії в вашому житті. Дивіться також. Отже, загальна тенденція місяця. Ви в цьому місяці займетеся якимось, знаєте, якимось навчанням, підвищенням якоїсь кваліфікації. Знання нові отримаєте. Це місяць отримання нових знань. Нових знань, непростих знань, можливо, і магічних якихось знань. Таких, знаєте, які ви давно хотіли. І ці знання лишать вас переможцем. Тобто в цьому місяці заключна карта переможця. В червні, дорогі водолії. Далі робота. У вас за спиною на роботі відбуваються <clears throat> якісь зміни. З'явиться якийсь новий шанс, якась нова е, грошова пропозиція від вашого хорошого друга. Ну, дуже чітко все. Ви цю пропозицію не ждете і не очікуєте, а пропозиція буде від друга, от від щирого серця, дивіться, три, е, вся масть червона. Тобто на тій роботі, де ви зараз є, це може відбутися, а якщо ви шукаєте, то в цьому місяці ваш друг, якась близька людина від щирого серця запропонує вам шанс. Шанс. І ви ним скористаєтеся. Добренько, а що ж буде по, по фінансах із того шансу в червні? Значить, вам треба бути по фінансах, значить, розумним бути, розумним. Поки там хтось щось домовляється, ви собі тихенько собі забираєте своє. Своє завжди треба брати. Це я не говорю про щось незаконне. Завжди за своє треба відстоювати і брати. Цьому, аби ви в цьому місяці, тут карта корабля, що ви по фінансах в цьому місяці будете доволі потужним. Якщо плануєте купівлю транспортного засобу, це місяць дуже сприятливий. І цьому всьому буде сприяти Старший за вас мужчина, дуже старший по віку. Можливо, ваш керівник, а можливо, тато, дідусь, от в такому плані хтось, хтось, хто старше за вас. Буде сприяти вашому зростанню в цьому місяці і тим, аби ви хитрим способом заробили гарні кошти. Ну, чудово. Тобто пропозиція по роботі від друга можна приймати. Принесе хороші плоди по якомусь хитрому плану, такому, знаєте. Вийдете переможцем, не дарма ці карти перші випали. Далі, на що звернути увагу водоліям в червні по здоров'ю? В цьому місяці три, випали знову ж три хороші карти. Карта вірного рішення, вирішення питань. Якщо у вас були якісь питання, це якраз той місяць, коли вони зрушаться, зрушаться з мертвої точки. Так, і що ще по здоров'ю? Ну, відпочинок вдома, більше часу приділяйте дому, більше відпочивайте. Щоб сказати щось про якусь систему органів, ну тут не випало жодної карти з натяком. Тут лише про те, що ваші питання зі здоров'ям в цьому місяці вирішаться. Місяць надзвичайно позитивний. Хто, ну, хто цікавився, чи піде на поправку, ну, по цих картах однозначно піде. Тобто здоров'я в цьому місяці стабільне, ну і чудово, хай, хай так і буде, хай буде стабільне і хороше здоров'я у всіх. Далі. У водоліїв особисте життя в червні. Знову випала, бачите, карта ключа. Ой, особисте життя. Ви, у вас знайдеться нарешті рішення вашого питання в особистому житті. Ви дочекаєтесь якоїсь звісточки, звісточки, повідомлення, можливо, чи з пошти заберете яку, якусь інформацію, щось прийде, якась посилочка, бандеролька, так? Може, вам в інтернеті напишуть. Отут якесь таке більше спілкування, що пов'язано із перепискою. Тобто тут, можливо, ви спілкуєтесь десь на відстані. Але от як ваші питання по ключу, ваші питання з особистим життям в червні е, вирішаться. Вирішаться. Хто питає, чи знайде свою половинку, то ви от почнете спілкуватися. Ось карта лелеки, так? Вона і сімейна карта. Хто, наприклад, в стосунках, ну, от сімейна карта буде міцні, хороші, добрі стосунки сімейні. Жодних проблем нема. Одним словом, це місяць перемоги вашої, дорогі водолії. Що ж, дякую, що були зі мною. За необхідності звертайтесь на особисті консультації. Буду рада за будь-який зворотній зв'язок, ваша Берегиня. Па-па!